Це тако виглядає двадцять, сімдесят два, двох, тобто школьний автобус на сімдесят два дітей, сімдесят два дітей. А може бути і сім, по троє, коли їх садити, так, на деякі сидіння. От. Значить, це він тако виглядає. Доброго дня всім. А, я хочу трошки розповісти тут зараз про вибір, який присутній людям у вільному світі. Вільний світ – це, будемо сказати так, група країн, де людина може говорити, що хоче, може говорити, що не хоче, ніхто її не буде погрожувати за це. От, ми будуть двадцять п'ять разів розповідати мені хтось, що там от я був в Китаї, там теж добре, от в В'єтнамі був, там добре, о, там на Філіппінах добре. От, значить, але то для русскоговорящих, бо вони не бачать різниці. Для них це все какая різниця, так що жив хорошо. Я тут в Канаді також одного чудика зустрів. Він сам, між іншим, етнічний українець. Але він поїхав кудись в Крим і там знайшов діваху з канадським паспортом, женився на ній. І, а вона дочка прокурора. Це вже старша історія. А тут теж непогано працював. В нього були теж, він працював на скорій помощі якимось там медбратом. У ночній зміні він добрі гроші заробляв. Але треба було працювати, так? А туди він поїхав, значить, на Рашку, дочка прокурора. То я що до мене доходило, бо й через знайомих знайомих, що він там йому добре, хату йому купили, якусь державну посаду йому знайшли дуже круту таку, значить, там на Рашки. І він наче щасливий, там з блатними ходить на охоту. А, <laughs> але мені цікаво, як він зараз себе почуває. Чисто персонально я, я, я з ним був, тако, я бачив його в одній компанії. Це ж також історія вже десь так років, я не знаю, років за п'ятнадцять вже, як, якщо я сказав би, що за п'ятнадцять старша така, да. Що поїхав в Крим, коли Крим був український, так, так. Знаєте, це все персональний вибір. Розказую про себе. У дев'яносто шостому році, на початку дев'яносто шостого року ми приїхали в Канаду. Не так, як економічні біженці, у нас там щось було. По стандартам совєтського чоловіка на ті моменти у нас щось було.
І моя дружина знайшла роботу за півроку. З моїм англійським, так як я вчив німецький в школі, в інституті, я не міг толкової роботи знайти. Але я ходив в школу, English Second Language, в англійську школу вчив. Я не сидів на місці також, я возив піцу, там працював таких на будовах, там трошки гроші заробляв. І вчив з часом лучшу роботу. Але я попав в таку apartment, жив там на Лікшорі бульвар з видом на Онтаріо. До речі, я вам розказую ще, тоді він десь коштував сімсот шістдесят чи сімсот вісімдесят доларів у дев'яносто шостому році. А, а, чи вісімсот двадцять, я не пам'ятаю. Зараз, напевне, з видом на озеро, two bedroom apartment, там, напевно, що, я не знаю, коштує скільки, багато, набагато більше. Але тоді я на construction, на будівництві, мені платили десять доларів. І то це ще було добре, бо такі зарплати були сім-вісім доларів, я вже сказав. Я вже сказав. Так. І я попав в таку, таке середовище московських, там, значить, ленінградських, там, от. І я попав в таку, і там постійно, от, welfare надо получать, вот, что сделать, куда поехать, и тут все плохо, а у нас лучше. Ну, і через різних причин. Я не розумів ту society дуже добре, значить, і канадійське ще. Я не в мені все так почало казатися, що в Україні все гарне і розове, таке прекрасне. І я сказав, що я поїхав назад. Ну, у мене ще тоді була дружина така більше слухняна, ми ще молодші були набагато, скільки років назад. Початок вісімдесят сьомого року, і я сказав, що я поїхав назад. Вона сказала, я з тобою. Я тебе самого не пущу, я з тобою теж їдемо. Ми беремо, зриваємо з школи свою дочку, тоді у нас дочка була одна ще. І ми беремо, пакуємо контейнер, ту мебелі купили тут якусь, що у нас було в тому, жалко було викидувати. І ми їдемо назад в Україну, у Вінницю. О, то я не розкажу, що там було. Ми купили квартиру, я купив там машину, значить, я... Але прошу мене, там все лише, то все, що ти не любив, то все, що, то все, що я не... О, там все, все залишилося. І через місяць мені вже стало ясно. Через два мені стало абсолютно ясно. Через три мені дружина сказала, якого чорта ми сюди приїхали? Ти не бачиш, що тут робиться. А там був Кучма, там був цей Азіров, Азаров з цими всіма моментами тоді. Там ті самі менти були, та й той самий безпреділ був. Там по телевізору крутили зранку до вечора російські телебачення, російські концерти, російський цей. Розказували новини з Росії. Там нічого було не поміняло. Це була УССРія така, що ще куди там сюди. О. І через мак півроку Ми просто кинули то все, що там були. Навіть ту квартиру я дав до одному товаришу, що він її продав. І ми сіли, приїхали в Канаду без нічого фактично. І почали все без нічого. Всі, всі гроші, які в нас були, а ми всі потратили були, і ми приїхали на нулі. Це щоб ви знали, щоб ви розказували, що я там не розумію, що там це, значить, і що там куди. Я прекрасно все це розумію. Тому що з того всього я прийшов до того, що я вивчив англійську добре, і я, значить, працював ем, кругом і знайшов роботу в Сполучених Штатах, де я провів близько шести років по контрактах, де трошки грошей заробив. Але це нічого не значить, що такі гроші я не зміг би заробити в Канаді. В Канаді я міг би заробити точно такі самі гроші. Там великої різниці в зарплатах не було. Значить, ще далі розказую. <laughs> Ці всі, хто там, о, у мене там друзі в Австралії, в Австралії, це я розкажу про Колю австралійського. У мене товариш в ті часи був інститутський, о, Сережа Білий з Вознесенська. Привіт, Сережа, якщо, дай Бог, ти дивишся це. Де ти пропав, я не знаю, не можу тебе знайти. А, а твоя бувша дружина мені не відповідає щось нічого, ні мені, ні мої. О. І він мені таку історію, в Вознесенській жив собі один Коля. І він в ті часи вирішив, що все, в Україні все погано, треба їхати в, Арге... в Аргентину, бо там в Канаду його не взяли, він, вийшло, в Аргентину. Пішов він туди в консулят і отримав туди візу, там все швидко в Аргентину емігрувати дуже легко було в ті часи. Зараз, мені здається, так само. Спакував він контейнер, продав хату у Вознесенське, взяв тьощу навіть, з двома дітьми, з дружиною, поїхали вони в Аргентину. Коля приїхав в Аргентину, зняв там апартмент в Буенос-Айресі. Каже, що я сюди? Корупція така сама точно, як в Україні. Доходи такі точно, як в Україні. Ну, ще, каже, комахи такі здорові, здорові, що аж страшно них це все. І я, каже, не зрозумів, куди я приїхав, на що я приїхав, на що мені ця Аргентина. <coughs> Коли тут все так, як в Україні, то самі ті самі проблеми, інфляція божевільна, все. І він взяв, значить, спакував другий контейнер, скрузив там все барахло, яке він привіз сюди, і поїхав назад у свій Вознесенськ. Але вже він хату продав, ну там була хата, продавалася з другого кінця вулиці. Він купив таку саму хату на другому кінці вулиці і відкрив гараж по ремонту машин. Ну, того після того його почали називати Коля Аргентинський.
Так що це, це все молоді мої, значить, і красиві. То, що ви це розказуєте, це все було вже багато разів перед вами і з багатьма людьми. От, ви, ви багато речей не бачите ще через свою простоту, молодость і так далі. Значить, тут я вам розказую, ділюся план, як воно має бути. Ви як приїхали в Канаду, ви повинні зразу знати, що я попав в рай. Перше, що там в якій Європі там не було, вам тут канадський паспорт дадуть за п'ять років. За п'ять років, прошу, за три роки. І ви з цим паспортом зможете поїхати, бо нафта існує, знайти роботу в Сполучених Штатах. Набагато легше, аніж з будь-яким європейським чи е, українським. Я прошу, а європейський паспорт в Німеччині скільки треба? десять років чекати, якщо дочекаєтесь? Я не думаю, що це навіть ви дочекаєтесь. Так в любій, в будь-якій європейській країні. І хто ви там будете в європейській? Austrian boy. О-о. У мене тут є друзі одні знайомі, значить, вони самі з Австрії. І я, значить, з ними тако ми говоримо про, про, про різні проблеми європейські. Він каже мені, ти знаєш, у мене брат рідний, десять років, ми, ми самі під Веною жили, жили, там вона приїхала сюди, ця жінка. І каже, брат знайшов добру роботу в Берліні. І поїхав туди в Берлін, перебрався, все. Каже, ну то що ми ж на німецький теж розмовляємо, наша ж рідна мова німецька. І він знайшов там добру роботу, він там працює в якійсь компанії добрій, має добру роботу. Ти знаєш, що вони до їх кажуть, вони його називають Austrian boy, австрійський хлопчик. Біжить до цього австрійського хлопчика. І то ці німці, каже, вони показують пальцем, що ми австрійці, що це Austrian people, що це австрійські люди, що вони, що вони... Розумієш? Хто ти там будеш, якщо ти, наприклад, е, значить, українець, ким ти там будеш в тої Німеччині? Німцем будеш. Тако зразу. Приїхав, зразу став німцем. Щось я тако глибоко тако, тако, тако от сумніваюсь, що це воно так буде. Ти будеш рівний їм? Вони будуть рахувати тебе, то національні країни, так само і Франція, так само і Польща навіть. То національні країни. І там ти завжди будеш не своє. А тут в Канаді, от дивіться, я сюди приїхав, тут ніхто нічого не скаже, що я тут не канадієць. Ніхто ні разу мені не сказав. Тому що це країна іммігрантів. Тут всі рівні. Тут нема рівних якихось. Оце перша ознака того, що країна ліпша. То, що зараз важко, ну тут маленький секрет ще розповідаю. Значить, якщо вам важко зараз, значить ви мало працюєте. Розумієте, дуже це все, ви мало працюєте. Ви маєте працювати зранку до вечора.
І маєте шукати ще за новою роботою. Так десять, у вас не має бути вихідних зовсім. Ви маєте думати, як знайти ще якусь роботу, ще як щось зробити. Так має бути десять років, а може бути п'ятнадцять років. Розумієте? Тому що ви ваші всі амбіції заспокоїлися і устаканилися. От. Якщо ви знайшли роботу в Тім Хортонсі за мінімум, дуже добре. Шукайте ще одну роботу за мінімум. Потім шукайте ще роботу по суботах, неділях. Потім шукайте роботу ще вночі, щоб ви могли працювати і там спати. А, а потім після цього, як ви знайшли, ви шукайте ще роботу, де платили би на долар більше, аніж мінімум. І вчіть англійську. Розумієте? Оце аксіома, через яку пройшли всі. А ці всі русскоязичні, русскоговорящі, оці всі, які, які як папа, хотя думают, что они получат здесь хрущевочку улучшенной планировочки. Вот поехал я в Канаду, и тут сразу мне дали хорошую квартирку, хрущевочку без очереди. И, и дали вот еще, да, дали мне еще вот талоны на питание у фудбанк. <laughs> Такого не буває. Такого не буває. Не слухайте цих всіх, цих всіх, е, значить, е, о. Далі, значить, я нічого, я, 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 по-перше, ніколи я не сказав, що е, русский язык не великий, не могучий. Я ніколи не сказав, що Ленін не розговаривав на, на ньому. О, я ніколи цього не сказав. Але, значить, ви повинні це знати, що імміграція – це не туристична подорож. І тут манну кашу з ложки не дають. І ніхто вам не дасть безкоштовну квартиру, спонсоровану державою. І ніхто вам не дасть, значить, такий welfare чи такий соціал, щоб вам було досить на все життя. Ви сюди приїхали, ви маєте думати, як тут вижити. Розумієте? Тоді у вас появляться можливості. І шукати роботу, шукати доходи, що на цьому ця країна побудована. Так тут було завжди. То, що зараз там кажуть, о, зараз, зараз процент десь п'ять з половиною відсотків на те, щоб хату взяти mortgage. Ну він був і півтора відсотки не так давно. А тоді, коли я хату купляв, він був вісім, сім і дев'ять відсотків я брав перший mortgage на те, що хату купити. Ви розумієте? То, що ви бачите, ви бачите щось тут в Канаді, але ви це знаєте, що це фотографія, а не кіно. Розумієте? Вам, щоб кіно бачити, як тут все в Канаді, вам треба, потрібно слухати таких, як я, Або потрібно тут прожити досить, або потрібно трошки почитати літературу, подивитися статистичні, економічні дані і трошки заспокоїти себе. Зараз часи економічні не зовсім добрі. І зараз мільйон, півтора мільйон за останні роки дуже багато мігрантів приїхали. І Канада їх тако, значить, взяти і всіх проглотити, вона ковтнути всіх вона не може просто зразу. І тут деяке таке, виходить, трошки трення, трошки черги довгі до лікарів, трошки ще такі якісь не, незручності. Але ви прекрасно будете розуміти, що пройде рік, два, три, і цих чергів до лікарів не буде. Воно це все стане, лікарів більше появиться, більше наберуть на роботу. Ціни на хати впадуть в півтора рази. Ну так само, як ідуть вверх, так само можуть впадати. Я це два рази бачив вже. Так може впасти на двадцять п'ять-тридцять відсотків. А. Так що, так що це типу писати, замість того треба концентруватися, брати себе в руки, бачити цю страшну для вас правду, що ви не приїхали в комуністи, комунізм, де хрущовочка безплатна буде. І по ложечки будуть давати сахарця, і там от. Такого нема. А, нема. Все. От. І реальності вони не такі, не такі приятні тут. Тут треба пахати, як віслюк. Запрягатися і пахати, і пахати, і робити, як віслюк. десять-двадцять років. А потім ви почнете вже отримувати задоволення від життя тут. Так, а про хати, які дорогі. <laughs> Добре. Давайте зараз по-чесному. Ви до сих пір можете знайти якусь маленьку хатку в Торонто за мільйон. Я тут бачу, он доїду, як кондо будується в Маркеті. І там написано, що трьохбедрумне кондо вісімсот тисяч. вісімсот три бедрумне кондо. Значить, чотирьохкімнатна квартира по цьому. По... І ця квартира в місті такому, що в Нью-Маркеті, там і це близько до станції Go Tram, і, і автовокзала, і станції, і близько до Хаві. Ну, значить, що це значить? вісімсот тисяч. Давайте все зробимо так, що це значить, треба тільки заплатити двадцять відсотків, а потім вже можна взяти на тридцять років mortgage. На тридцять років взяти позичку в банки, яка називається mortgage ем тут. Значить, візьмемо двадцять відсотків від вісімсот, це буде у нас сто шістдесят тисяч. сто шістдесят тисяч. сто шістдесят тисяч канадійським – це багато?
Я прошу. Значить, зараз канадський долар на тридцять сім — тридцять вісім відсотків нижчий, ніж американський. То сто шістдесят це буде що у нас, так? Коли віднімемо тридцять сім відсотків, це рахуй більше, ніж третя частина. Це десь, якщо грубо кажучи, це десь сто тисяч американських треба мати. Я прошу, сто тисяч американських – це багато. Ви рахуєте, що це такі гроші, що тут неможливо їх заробити, відкласти. Нема, в більшості народу немає де їх взяти. сто тисяч американських, ви маєте чотирьохкомнатну квартиру. Виплачуєте її на протязі тридцяти років. Але то таке, тридцять, ви можете будь-яку хвилину продати. І не забувайте інфляцію кожен рік. І цих, е, там скільки у вас залишається? шістсот тисяч, це вже будуть шістсот сорок тисяч. Е, через тридцять років це не буде шістсот сорок тисяч зараз. Я знаю, бо я тут тридцять років. А. І зараз е, відсотки відносно великі. Я коли приїхав, я брав перший mortgage, було сім і дев'ять відсотків. Зараз можна знайти за п'ять. Ну, були моменти, коли було один, один і чотири, один і шість, один і вісім, два відсотки. Ще такі моменти будуть. Але ще один цей. О, тут не можна вижити, так менше платять. Прошу, Торонто саме дороге місто в Канаді, і ще Ванкувер є. А так, якщо візьміть, от добре, поїдьте туди, отаке є між Едмонтоном і Калгарі, таке містечко є, називається Red Deer. Red Deer. Так там хату можна купити, чотирьохкімнатну, десь двісті п'ятдесят квадратних метрів, за триста тисяч. Навіть за двісті п'ятдесят. Окей, двісті п'ятдесят, триста тисяч хай буде, щоб вже таку вже гарну хату купити там. Три тисячі, триста квадратних метрів. триста тисяч. Значить, і порахуємо тоді вісімдесят відсотків. двадцять відсотків звідси. двадцять відсотків це скільки виходить? Ага, триста, це що виходить? Що це виходить? шістдесят тисяч тільки чи що? Да? шістдесят тисяч канадськими. шістдесят тисяч канадськими, сорок американськими. Я прошу, сорок тисяч американськими, щоб купити хату в Канаді, це багато. О, там друге питання. Що я там буду робити? Значить, щоб цей, що я, що я там, там нема що робити. Я згоден. Я згоден. Але я прошу, що ви тут робите?
Коли ви не можете собі відкласти чи заробити гроші на хату? Що ви тут в Торонто робите? Торонто в самому дорогому місці. То може ви то саме будете робити, коли ви тут робите так мало і так помалу, що ви не можете відкласти гроші. То ви то саме будете робити в цьому містечку Red Deer, але там будете мати шикарну хату. Я не розумію логіки, я не розумію цього скигління і цих е, жалюгідних жалоб, які йдуть постійно. Візьміть себе в руки, панове, візьміть себе в руки. Перший успіх прийде, коли ви будете працювати як віслюки десять років. Суботи, неділі по дванадцять-шістнадцять годин кожен день. Тоді у вас буде успіх. Є ще таке місце гарне, Лабрадор. Там так, ну там клімат, там холодно, але там можна купити хату з шістю спальнями за двісті п'ятдесят тисяч. А down payment треба дати перший внесок п'ятдесят тисяч канадійських. п'ятдесят тисяч канадійських – це що? тридцять-тридцять дві тисячі американськими. І ви маєте шість спалень кімнату здорову. Хто ще хоче сказати, що в Канаді дороге житло? Ну, маєте на увазі в Торонто дороге житло. У Ванкувері дороге житло. Прошу. То може задайте собі питання, якщо ви не можете дозволити собі платити за житло в Торонто, то може це місто не для вас. Може треба пошукати другі місця, де жити. А не говорити, що Канада уже плохая страна, Канада уже не та. Даже лет десять назад еще люди, которые приезжали, могли. Нащо переносити проблеми Торонто на проблеми всієї Канади? Ага. Значить, дивіться мене, слухайте, то Торонто overpopulate, як би сказати, перенагружене, інфраструктура, на дорогах постійні затори. О, багато людей, маса людей, пробки, це метро теж забите всі в часи пік. Туди заїдеш, я туди їду, в Торонто, тут від мене близько туди їхати. Я туди їду, я йду як на... Е, е, да. А, мені там не подобається. І тут, хто живе в пригородах Торонто, їм теж не подобається. Якщо ви любите Онтаріо, більше теплий клімат, їдьте туди, он до є, у нас як називається це? Віндзор в Онтаріо. Віндзор. Там дешеве жилье. Там через е, річку Мічиган, там клімат м'якший.
Ніагара Фолс, там клімат м'якший, там трошки тепліше, там виноград росте. Бо там каньйон такий Ніагара Фолс. Що ви там будете робити? Ну і це вже питання таке. Розумієте, одразу питання я запитую, а чому ви не можете знайти достойної роботи у місті, де саме більше можливостей в Канаді, це в Торонто? Що ви, що ви тут можете робити так, що ви можете собі купити тут і е, дозволити собі нормальне житло? То саме ви там будете робити. Може, це проблема не в Канаді. Може, це проблема у вас гарних. А, і так, і ну, добре. Дякую. Дякую, що мене слухали.